Добрий день. восьмого листопада в США пройдуть вибори, на яких будуть обиратися депутати до Палати представників та до Сенату США. За американськими законами переобирається тільки частина конгресменів та сенаторів, тому від цих виборів залежить, чи залишиться в палатах демократична більшість, чи в одній або обох палатах Конгресу більшість перейде до республіканців. Ви запитаєте, а яке нам діло до виборів у США? Відповідаю, саме ситуація з республіканско-демократичним протистоянням у США впливає на деякі речі в Україні. Ну, а тепер більш докладно про це. Дві провідні партії США доволі жорстко протистоять одна одній в багатьох питаннях. При тому склалася унікальна ситуація. Переважна більшість обох партій позитивно ставляться до України і підтримують боротьбу українців за свободу. А раз так, то чому б не використати цей фактор у передвиборчій боротьбі? Тож обидві партії хочуть записати собі в актив підтримку України. Пам'ятаєте, я в своєму ролику за дев'яте квітня казав, що демократична адміністрація Джо Байдена буде гальмувати допомогу Україні до самої осені. Тобто допомога буде йти в обсязі, щоб Україна не програла, але щоб не виграла завчасно. Бо адміністрації Джо Байдена важливо, щоб Україна продемонструвала яскраві успіхи у вересні і жовтні, незадовго до виборів у США, щоб можна було рознести по всіх ЗМІ, що саме демократична адміністрація так потужно допомагає дружній Україні. Тобто демократи молодці, голосуйте за Демократичну партію США. Ну і як ми це спостерігали весною і влітку, допомога йшла, але дуже дозована. Ті, хто давно дивиться мій канал, пам'ятають кілька моїх роликів про те, як чимало американських політиків, до речі, і республіканців, і демократів, просто волали до Джо Байдена, коли нарешті піде повноцінна допомога Україні. І ось прийшла осінь, і ми побачили вже зовсім іншу зброю і цілу серію українських успіхів на фронті. І Харківський наступ, і Лиманський котел, і планомірне витискання орків з правобережної Херсонщини, і нарешті Кримський міст. До виборів у США залишилося рівно три тижні. Це саме той період, коли політикою починають цікавитися навіть ледащі. Тому Демократичній партії США зараз особливо потрібно продемонструвати якийсь позитив. А з цим складно, бо у внутрішній політиці адміністрація демократа Байдена продемонструвала купу провалів. Тут і потужна інфляція, і криза на кордоні, і невдала енергетична політика, яка з одного боку вбиває американську нафтогазову галузь, а з іншого сприяє потужному зростанню цін на паливо. А ще за два роки так і не вщухли звинувачення у підтасовках на виборах дві тисячі двадцятого року. Всюди, де тільки можуть, демократи роблять все, щоб не було перевірок тих виборів. Там же, де вдається перевірити хоча б частину бюлетенів, регулярно спливають невідповідності офіційним результатам. При тому сама система виборів побудована так, що часто можливі фальсифікації неможливо довести. Тому в низці штатів за цей час було ухвалено нові закони, які значно ускладнюють можливості для шахрайства. А це призвело до доволі несподіваного результату. Голова відділу безпеки виборів в Агентстві з кібербезпеки та безпеки інфраструктури Кім Вайман в одному із інтерв'ю повідомив, що по всій Америці кожен третій посадовець виборчих комісій звільнився. А ще державні чиновники по всій країні мають проблеми з наймом працівників виборчих дільниць. Тобто і посадовці, і наймані працівники підозрюють, що вибори будуть непростими і не хочуть потрапити під жернова. Бо якщо хтось буде намагатися шахраювати, а хтось буде з цим боротися, то під роздачу потраплять саме члени виборчих комісій. Одні через те, що самі шахраювали, а інші за те, що не помітили. Отже, у демократичної партії дійсно проблеми. І динаміка опитувань свідчить про те, що на виборах восьмого листопада республіканці цілком можуть отримати більшість в одній із палат, а може навіть в обох. А оскільки у внутрішній політиці у демократів суцільні провали, то треба продемонструвати якийсь яскравий успіх у зовнішній політиці, наприклад, в Україні. Тим більше, що в американському суспільстві високий рівень симпатії до України. Ви, напевно, неодноразово чули про підтримку України з боку дуже різних людей, з абсолютно різними, якщо не сказати прямо протилежними поглядами. А як продемонструвати успіх в Україні? Байден же не може от просто взяти, подзвонити і сказати, а візьміть мені якесь велике місто до восьмого листопада.
Він може тільки створити такі умови, щоб Україна отримала у найближчі пару тижнів якусь яскраву перемогу. І тут я можу тільки гадати, що це може бути. Один із варіантів – саме зараз зняти заборону на нанесення ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації і наносити такі удари не по складах на кордоні Белгородської та Харківської областей, а на глибину двісті, триста, тисячу кілометрів. Ще варіант – дати відповідну зброю, або, якщо вона вже в Україні, то дати дозвіл і нанести удар по базі флоту в Севастополі, так, щоб знищити Чорноморський флот. Або допомогти Україні зробити ще чогось потужне і яскраве. Ось саме тому я висловлюю допущення, що у найближчі пару тижнів ми побачимо якусь дуже потужну і яскраву перемогу, про яку говоритимуть з кожної праски. На все добре.